Яка причина зупинки транспортного засобу в даному місці? Ви звертали увагу, будь ласка, де ви е, зупинялися і так далі.
Висадив, висадив людину, попросила почекати.
Чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Вимогу дорожнього знаку три тридцять чотири, зупинку заборонено.
Заглохла машина.
Я на хвилинку зупинився, чи авто не працює, виправдовуються майже усі порушники. Горе водіїв не хвилює, що через неправильно припаркований автомобіль на зупинку не можуть заїхати ані маршрутки, ані тролейбуси. Коли ж правоохоронці пропонують допомогу, несправний залізний кінь умить починає працювати. Такі випадки не поодинокі, кажуть правоохоронці.
Хотів звернути вашу увагу на транспортний засіб, який зупинився безпосередньо на місці зупинки тролейбуса. Таким чином він створює перешкоду в русі тролейбусів, порушує правила дорожнього руху і змушує транспортний засіб, який рухається по попутному напрямку, виїжджати на зустрічну смугу руху. Таким чином створюють аварійну ситуацію зустрічному транспортному засобу.
Підтверджують слова правоохоронців і водії громадського транспорту, які щодень бачать нахабність власників авто.
Під час зміни це постійно і почти на кожній зупинці, особливо по вулиці Київській, це взагалі і на такій машині довгій, як ось ця вого, то взагалі дуже важко і під'їхати, і від'їхати від зупинки.